Це незвичайна практика і незвичайний день, тому що сьогодні сто вісім днів, як я кожноденно практикую на цвяхах від двадцяти до п'ятдесяти хвилин. От, і сто восьмий день, така сакральна цифра, і я вирішив відмітити цей день дуже незвичайною, важкою, складною, просто неймовірною складності практикою. Дошки з кроком дванадцять міліметрів, і я буду заходити однією ногою. І буду стояти на протязі ста восьми секунд на правій нозі, сто вісім на лівій. Ніякого секундоміру переді мною немає, є такі бусинки, сто вісім бусин, я буду їх якби як рахувати. Тут може бути що завгодно. Я от реально, ну, не тренувався, не робив такого ніколи, вперше в житті роблю. сто вісім секунд.